Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. На черзі в нас третя графічна новела Монстрверс Годзілла Афтершок. Якщо ви ще не дивилися відео про попередні два комікси, раджу спершу переглянути їх, посилання будуть в описі. Роман написаний Арвідом Нельсоном, автором також «Острова Черепа. Народження Конга», і є сиквелом першого фільму франшизи Годзілла дві тисячі чотирнадцятого та приквелом до фільму дві тисячі дев'ятнадцятого «Годзілла. Король монстрів». Сюжет. У дві тисячі чотирнадцятому році знайомого нам за другим фільмом про Годзіллу екотерориста Алана Джону допитують на американській військовій базі в Гуамі. Раптом з-під землі виривається гігантський монстр та, руйнуючи базу, вирішує перекусити атомним підводним човном. Незабаром з'являється Годзілла, але, очевидно, неохочий ділитися своїм смаколиком
Джої не ділиться їжею.
новий монстр б'є Годзі в обличчя і швидко втікає назад у кратер. Здивований король монстрів реве та повертається в море. На зруйновану базу прибуває Емма Рассел, де Ісіро Серізава повідомляє їй, що вісімнадцять годин тому на Кюсю в Японії стався землетрус, який спровокував серію підземних поштовхів, які дійшли прямо до бази на Гуамі. Експерти списали це на тектонічну активність, однак, як і зазвичай, вони помилялися. Джерелом поштовхів виявився особливо великий муто. На базі Рассел зустрічається з Майлзом Атертоном, представником комісії ООН, створеної для спостереження за діяльністю монарха після інциденту у Сан-Франциско. Серідзава та доктор Грем повідомляють Еммі, що японський уряд попросив її поїхати на Кюсю, щоб побачити дещо делікатне. Атертон, в свою чергу, супроводжуватиме її від імені комісії. Коли Емма сідає в літак, щоб відправитися до Японії, за одного із сидінь виходить Алан Джона і бере майбутню Монстерверс версію Таноса під приціл. Однак з'являється Таркан Чавузголу, член відділу монарха з кризового реагування, який, заступившись за колегу, змушує Джону втекти. Таким чином на Кюсю відправляються троє – Емма, Таркан і Атертон. Герої прибувають до японського святилища, де поруч з храмом один з монахів демонструє їм величезний кратер, майже ідентичний тому, з якого виник муто на Гуамі. Він стверджує, що діра з'явилась під час землетрусу і вона може привести до лігва істоти. Емма і Таркан спускаються в кратер, де на них вже очікував муто. Коли він заривається і відкидає тонни гірської породи, тунель починає руйнуватися. Таркан хапає Емму і витягує їх обох з кратера, хоча докторка залишається не в захваті від такої ініціативи і дорікає Таркану, що вона не все встигла побачити. До парочки доєднується священник, який кличе їх назад до храму. Тут він розповідає, що в Японії послідовники синтоїстської віри поклоняються богу Джиншин-Намазу, який приймає форму риби і приносить землетруси і дощі. Однак він пояснює, що Джиншин-Намазу має іншу, більш давню форму – Джиншин-Муші, жук-дракон. Він каже, що цей храм присвячений Райдзіну, повелителю грому і смертельному ворогу Джиншин-Муші. Кажуть, що коли Райдзін втомлюється барабанити, Джиншин-Муші піднімається.
Таркан повідомляє Еммі, що вони зламали конфіскований телефон Джони, а його вміст містить джі пі ес-координати, що ведуть до ще однієї діри в Сибірі. У той час на дворі Атертон розмовляє з колишнім чоловіком Емми Марком. Ну пам'ятаєте, той, що любив пошукати джина на дні пляшки?
А я прикладався до пляшки.
І якщо чесно, то жодного змісту в цій сцені немає. Діалог ні про що, просто щоб зробити відсилку і показати ще одного знайомого персонажа з фільму. У Баренцевому морі Джиншинмуші знищує атомний підводний човен. Коли швидко прибувший Годзілла атакує жука, він ще раз б'є його кулаком по обличчю і знов тікає. Емма, Таркан і Атертон прибувають до Сибіру, де Таркан повідомляє Еммі про останній напад Джиншинмуші. Атертон запитує, чи знає російський уряд про їхню присутність, і Таркан відповідає, що ні, тому що вони не можуть ризикувати, адже так Алан Джона міг би дізнатися про їхню присутність. Обзавівшись традиційним транспортом на Росії, герої відправляються до величезного кратера поруч із покинутим форпостом монарха. Використовуючи шахтний ліфт, вони спускаються на дно, де знаходять кілька порожніх спор, аналогічних знайденим на Філіппінах у дев'яносто дев'ятому. З'являється Алан Джона, який має намір викрасти Емму, але його оточують озброєні агенти монарха, яких Таркан послав попереду, передбачивши появу Джони. Таркан повідомляє найманцю, що його передадуть російській владі, але Джона, не особливо цим перейнявшись, обіцяє, що скоро вони з Еммою знову побачаться. Очевидно, натякаючи на події фільму «Король монстрів». Та про це пізніше. Джиншинмуші атакує атомну електростанцію Афіна-два у Франції, однак тоді ж з моря підіймається Годзілла і обидва титани кидаються один на одного. Джиншин завдає Годзі серйозної шкоди і висуває свої яйцеклади, щоб відкласти паразитів у тіло короля монстрів. Але, як ми знаємо, наш парубок хоч куди і, звичайно, у жука-переростка нічого не виходить. Діставши на горіхи, він знов втікає назад під землю. На заставі монарху на Філіппінах Ему зустрічає її донька Медісон, яку привезла доктор Грем. Вона повідомляє останні події Емі та розповідає, що японський уряд хотів, щоб вона побачила те, що вони знайшли в імперських архівах – копії кам'яних табличок з написами фінікійською мовою. Ми переносимося в печеру на півдні Філіппін, де доктор Ілен Чен виступає перед комісією вчених монарх, пояснюючи, що міф про вмираючого бога з'являється в міфологіях з усього світу, і докази цього самого міфу буквально оточують їх прямо зараз. Емма виходить на подіум і пояснює, що саме в цій печері зберігалися яйця двох муто, які напали на Сан-Франциско, і що вони нещодавно виявили таку саму печеру в Сибірі. Вона каже, що ці печери не є природними утвореннями, а скоріш це могили загиблих титанів. У цей час на сусідньому екрані відображається графіка, на якій зображено труп істоти, схожої на Годзіллу. Потім доктор Грем починає говорити про кам'яні скрижалі, які описують зустріч між істотою, схожою на Годзіллу, і Джиншин Муші. Вона та доктор Чен пояснюють, що істота, схожа на Годзіллу, може бути уособленням як японського божества Райдзіна, так і стародавнього семітського бога моря Дагона.
Підсумовуючи, вчені приходять висновку, що нова істота – це підвид, а точніше надвид Муто, і називають її Муто Прайм. Емма припускає, що життєвий цикл Муто Прайм неодноразово повторювався, спричиняючи постійні руйнування існуючої екосистеми, і вона попереджає, що це відбувається тепер. Щоб зупинити Муто Прайм, вона пропонує наступне. Яйця Муто випромінюють звуковий імпульс, який за її теорією служить сигналом їхній матері про те, що вони безпечно інкубуються всередині господаря. На цьому етапі Муто Прайм переходить із режиму боротьби до втечі, такий собі режим сну. Якщо вони зможуть відтворити цей звук під час наступної зустрічі Годзілли з Муто Прайм, вони зможуть дати йому перевагу. Тоді всім повідомляється, що Муто прямує до Азорських островів у Португалії. Готуючись до втілення свого плану, до Еми приходить Х'юстон Брукс. Він каже, що хвилюється за неї, а зараз вона має такий самий вираз обличчя, як у його сина Аарона, перед тим як він зник, додавши, що він знає, як це втратити сина. На це Ема апелює тим, що він свого сина знайшов, і запевняє, що з нею нічого не станеться. Заспокоївшись, вона просить Брукса просто побажати їй удачі, що він і робить. Коли Ема прямує до Португалії, Таркан повідомляє їй, що Алан Джона втік з-під російської варти, і запитує, чому він так нею цікавиться. Ема каже, що поняття немає, і те, що відбувається зараз, набагато важливіше за Джона. Ой.
Хай живе король.
Тож, на Азорських островах встановлюють потужну аудіосистему, за якою стежить Емма. Коли їй повідомляють, що Муто Прайм знаходиться під зоною, вона наказує почати концерт. Муто Прайм виривається з-під землі та нищить все і всіх поруч, вбиваючи майже всю команду Еми. Рада безпеки ООН скликає надзвичайне слухання за участю Еми, Грем та Серізави, критикуючи монарх за життя, втрачені через їхню, так би мовити, секретність. Члени трибуналу вирішують, що найкраще буде це, цитуючи Серізаву, «Let them fight»
Oh, Serizawa, let him fight action. I used to love it when he said that.
і дозволити Муто Прайм і Годзілі вбити одне одного. Емма та Серізава втручаються, кажучи, що якщо Годзілу вб'ють, він більше не зможе їх захистити. Емма попереджає, що наступною метою Муто Прайм є сховище для виведених з експлуатації енергоблоків атомних підводних човнів у Монтані. Якщо Муто Прайм досягне його, він притягне туди Годзілу і зрештою вб'є його. Але трибунал відкидає думку про те, що Годзілла захищає людство. Втручається Атертон з промовою, що хоча йому неприємно працювати з Емою, він вважає, що вона справді віддана своїй справі і пропонує Раді надати їй усі необхідні ресурси. Комісію це все рівно не переконує і тому залишається Let them fight.
Під час слухання Емма приходить висновку, що раніше вона не врахувала той факт, що звуковий імпульс мав звучати так, ніби він надходить із середини умовного носія, щоб заспокоїти Муто Прайм. Якби вони могли транслювати звук з-під землі всередині гори в Монтані, це могло б мати бажаний ефект. Щоб реалізувати план, Емма каже, що їй знадобиться прототип гідролокатора, який вона та її колишній чоловік розробили в ем ай ті – Орка. На жаль, він був розроблений завдяки гранту ООН і зараз знаходиться в їхньому розпорядженні. Атертон каже, що він зможе дістати прототип, і йому це вдається. Герої прибувають до району гори Ведмежого Зубу в Монтані, де вже розпочалась битва Годзіли та Муто Прайм. Обмінявшись кількома ударами з Годзі, жук випускає приголомшливий звуковий рев, який валить на землю короля монстрів і розбиває його спинні пластини. У цей час Ема і Таркан, знаходячись в потрібному місці, активують орка. Саме тоді Муто Прайм вдруге збирається відкласти своїх паразитів у Годзі. Звук змушує Муто відволіктися, що дає змогу Годзілі підняти його на спину та, випустивши потужний імпульс атомної енергії з розбитих спинних пластин, підкинути жука в небо, відрізаючи його менші передні кінцівки. Перш ніж Муто Прайм встигає відреагувати, Годзіла наступає на нього та розтрощує йому голову. Емма і Таркан спостерігають, як Годзіла видає переможний рев. На завершення нам показують, як Емма прогулюється разом із Медісон в Бостоні. Що ж, давайте до аналізу. За традицією почнемо з позитивного. Загалом можна сказати, що історія мені сподобалась. Вона продовжує стиль першого фільму про Годзілу та непогано доповнює показані в ньому речі. Представлені персонажі, як вже знайомі шанувальникам Монстрверс, так і нові, Таркан, Атертон та інші, всі на своїх місцях та у своїх стилях. Новий Муто також справив позитивне враження. Його дизайн, потужність, міфологія. До речі, про міфологію. Основний сюжет коміксу час від часу розбавлений зображенням фресок із давніми подіями, про які всередині коміксу розповідала Емма. Саме з цього всього ми дізнаємося, що скелет померлого титана, схожого на Годзілу і показаного в картині дві тисячі чотирнадцятого, був скелетом Дагона, якого колись дуже давно вбила саме Муто Прайм, та якому колись люди поклонялися як богові. Також комікс, демонструючи фінальну битву Муто Прайм і Годзіли, де у ящера руйнуються його спинні пластини, пояснює, чому їх вигляд відрізняється у фільмі дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі дев'ятнадцятого років. Думаю, новелу можна також похвалити і за візуал. Цікавим є кадр на базі Монарху на Філіппінах, де показано смертельного шакала, що знаходиться в якійсь скляній скрині або ж кріокамері. Ця деталь добре співпрацює з попереднім коміксом Народження Конга та означає, що Монарх все ж відправляв ще мінімум одну експедицію на острів Черепа після дві тисячі дванадцятого. Ймовірно, це був той самий круїз Х'юстона Брукса за сином. На тому ж кадрі можна помітити і знімок Кінг Гідори.
Але переходимо до менш позитивного. Події Годзілла Афтершок відбуваються за два місяці після трагедії Сан-Франциско, у тому таки дві тисячі чотирнадцятому році. Гідора ж був виявлений монархом лише у дві тисячі шістнадцятому, про що йшлося у відеороликах «Монарх», опублікованих у соціальних мережах. Кому вірити, обирайте самі. Рухаємось далі. Комікс показав, що Алан Джона невідомо з якої причини переслідував і намагався викрасти Ему Рассел ще у дві тисячі чотирнадцятому. Але у фільмі дві тисячі дев'ятнадцятого він каже, що Ема сама його знайшла.
Емма, ви знайшли мене. Це ваш план.
Якось не дуже стикується, ну та що поробиш. Також комікс має кілька відсилок до коронних фраз Ілен Чен та Ісіро Серізави. Біля кратеру в Японії Таркан згадує фразу,
І що це?
Міф – це наш компас.
а під час Ради безпеки ООН її члени неодноразово апелюють до Еми словами.
Let them fight.
Проте тут чомусь вже сам доктор Серізава виступає проти такого сценарію. І з якого переляку, питається, він перестав вірити в Годзіллу? На мою думку, це зовсім нелогічно. Ну, але вже як є. В принципі, думаю, графічна новела Годзілла Афтершок вийшла доволі непоганою, з цікавими доповненнями загальної історії, пасхалками та, звичайно, протиріччями. Більше про канонічність коміксів ми поговоримо у наступних випусках, а особливо в останньому, з підбиттям підсумків і все таке. Тож не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити, написати своє враження в коментарях та поставити лайк цьому відео. Слава Україні!